Вас не полишає дежавю, коли слухаєте нову пісню? Не сумнівайтеся, це не що інше, як плагіат.
Плагіат – це коли людина бере чийсь твір, якщо ми говоримо про музику, це бере чужу пісню, використовує її без згоди з оригінальним автором.
Музикант Олександр Грубляк плагіати колекціонує. За 2 роки назбирав понад сотню прикладів переспівування або перегравання мелодій. Каже, надихатися чужими ідеями найбільше полюбляють російські виконавці, але й українці не пасуть задніх.
Ну, коли я вперше почув цю пісню, одразу виникли асоціації з іншою піснею у виконанні групи Вакуум. Називається «I Breathe». І насправді у Вакуум це є куплетом, а у Дарвіна це просто приспів і все.
А ця пісня Ірини Білик, на думку Олександра, схожа на популярну композицію французької виконавиці.
Тут просто, швидше за все, або аранжувальник, або композитор даної пісні просто трошки, можливо, смахлював і навіявся попередньою мелодією.
Уривок з іншої композиції або семпл використала й українська співачка Аврора. Музику перейняла у самої Нірвани.
Це відвертий плагіат, не знаю, перекуповували вони права чи ні, ну, інформацію про це знайти нереально. Але те, що це оригінальна пісня Нірвани, це факт.
Надихаються співаки не лише чужою музикою, а й відео. Товста Світлана Лобода – це українська версія кліпів німецького гурту «Рамштайн».
Вони всі тут такі пишні. Ну і лампочку в роті ми в них теж бачили.
Але не все так погано в українському шоу-бізі. Вітчизняні хіти теж нерідко можна почути в іноземному виконанні. Пісню «Бумбокс» «Вахтьора» відверто переспівали росіяни.
Як бачимо, тут ритміка слів, от тексту один в один, і просто мелодія, коли в бумбоксі вокал іде трошки вгору, тут він залишається на тому самому місці.
Пізнали пісню Віагри китайською. Саме так її офіційно переклала тайванська співачка.
Причому на офіційному сайті цієї співачки вони чомусь писали, що то не Віагра, а група називається New Virgos. Але принаймні вони офіційно викупили права, офіційно переспівали пісню в виконанні Віагри.
Запозичити хіт в іншого виконавця значно дешевше, ніж вигадати його самому, порахував Олександр. Офіційно це коштує близько $1000. Заощадження – ось чи не головна причина нового звучання вже розкрученої композиції. Та й нот музиці лише 7.
Завжди унікальні і оригінальні. Танок на Майдані Конго, вони такими принаймні намагаються бути, хіба що їх можуть сьогодні копіювати. Про це не тільки будемо говорити, але головна подія новина те, що Танок на Майдані Конго сьогодні вперше на телебаченні покаже свій новий кліп на пісню «Шоколад». І вона прийде до нас, не маючи спеціальної освіти стиліста, це слово тотожнє. Вона стала вже найзатребуваним дизайнером України, а тепер вже і режисером. Ольга Навроцька в гостях «Сніданку з 1+1» разом з танками. Не примикай, коротка пауза і Фейсбук «Сніданок з 1+1». Ви можете поспілкуватися з нашими гостями, ставте свої побажання. Не перемикайте.